Вони працювали, не покладаючи рук, попри складну ситуацію. Аграрії Прикарпаття плідно працювали і зараз уже готуються до наступного року. Володимир Князевич вирощує ягоди. Каже, найбільша проблема цьогоріч була із збутом товару.
Купівельна спроможність людей, вона набагато знизилась. Так як я є ягідником і займаюся виключно ягодами, люди перестали купувати ягоди. В більшості вони більше збирають зараз гроші на більш потрібні речі, такі як хліб, як продукти, як харчування. З цим були проблеми. Ну, звичайно, цього року ще додала, крім війни, погода нам, що надзвичайно тяжко було збирати урожай. Дуже багато, багато людей з цим мали проблеми.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук каже, цей рік аграрії працювали вдвічі більше, адже засаджували навіть ті землі, які не оброблялись роками, аби забезпечувати продуктами не тільки Прикарпаття, а й всю Україну.
Нам дуже було важливо максимально засіяти наші поля, обробити ці поля і максимально зібрати кількість урожаю. Тому на наступний рік ми постараємося ще максимальніше працювати, тому що наша земля нас годує, є нашою годівницею не тільки нашої області, але й цілої держави. І ми бачимо, як без нашого зерна, які складні ситуації загалом у світі.
Нині працівники сільського господарства міцно тримають аграрний фронт, каже Світлана Онищук. А керівництво області підтримує галузь, яка годує країну у час війни. Ольга Гриць, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія «РАІ».